Наступними учні старшої школи під керівництвом пані Олі Матвіїшин презентують вертепне дійство.
З Різдвом Христовим прийшли вітати, зволь пан господар колядувати, зволь пан господар колядувати, зволь пан господар колядувати. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за всю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Зимова дорога, засніжене поле, спіши поспішай до Україноньки доле. Вже в небі холодному зірка сяйниста, надходить різдвяна новина пречиста.
Ця новина незвичайна, це свята велика тайна. Ісус нині народився, Ісус нині воплотився.
Він рани загоїть, крик болю заглушить, він нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає, славімо Його!
Ой, Йосипе, як страшно мандрувати серед зими, лишивши рідну хату, у натовпі примушених, як ми, тікати від катів і від біди. Ой, Йосипе, близький мій час урочний, а шлях далекий ще, незнаний точно. Чи стане сили до кінця дійти? О Боже, прошу, відстань скороти.
Господь веде нас посеред хаосу, Він сповістив мене, навів на розум. Господній ангел всіх нас супроводить, хоч ми не бачим, він смерть від нас відводить.
О, сестро, так багато духів злих, у боротьбі день і ніч ми відбиваєм їх, гидкі, потворні, Богові огидні, і сунуть, як орда, краю не видно, хоч сили борються небесні та земні, та всіх людей не можна вберегти.
Аж серце крається на вид гонимих, та Сина Божого ми збережемо нині.
Ось, вечір вже надходить, і дужчає мороз.
Час їсти вже готовий.
І зігрітись нам атож. То зараз ми всі підемо по сіно до стіжка, а щоб було поліно, станцюєм гопака.
Здається, там хтось ходить, дівча і дід старий, іначе щось шукають. Грибів вже не знайдуть, та й хмизу вже немає. О, вже сюди йдуть.
Скажи ти нам, юначе, де б тут знайти нічліг? Ніде ми хат не бачим, лиш всюди білий сніг.
А хоч були хатини, то відмовляли нам, і де тепер спочинем, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти. Маю надію в серці, що допоможеш ти.
Здалека бачу, ідете в зимовий пізній час. Нічліг собі знайдете ось тут, в стаєнці в нас.
Нам в стайні краще буде в теплі поміж ягнят, ніж там, де злії люди у золоті палат.
Як так, то дуже прошу, заходьте, там тепло.
Ну ось, уже знайшовся затишок і житло.
І ми знадобились для тих людей святих, хоч цим добре зробили, що прихистили їх.
Сонну землю нічка тиха оповила, в цю святу нічку дитя народилось.
Над нами засіяла яскрава зоря, і над вертепом стала, мов клечі здаля.
Немов нема на світі горя й лиха, зірниця коляду виводить стиха. Зоря встелила сяєвом дорогу до дива, до спасіння, до царя, до немовлятка, що вже є Богом, якого дочекалася земля. Ідуть до нього бідні пастирі і славні владики, заморські царі.
Ми шукаємо вбогу яскиню, щоб шану зложити новому царю. Несемо золото, віру палку від народу, любов і надію свою.
Новонародженому подарую пахуче миро, прошу збудити людей відвагу щиру.
Я для Ісуса принесу священне ладу, щоби Він дав кожному народу право на владу.
Я рогатий сатана, і мета в мене одна, щоб неправедно ви жили і гріхи завжди чинили. На гріх я вас спокушаю, задоволення від цього маю. Сію розбрат, чвари, сію розбрат, чвари, біди, щоб у світі були війни, щоб світ вже був у пітьмі, тож служіть усі мені. Я за це вам заплачу і усіх озолочу.
Щось тут вас зібралось много. Ану, Іроду дорогу.
Я Ірод цар, вла... <clears throat> Я І... О, sorry. Я Ірод цар, владика над царями. Тремтить народ у мене під ногами. Один я єдиний з великих царів, безмежна я влада на віки віків. Обожнює мене народ. Живе у рабстві, добре, без турбот, бо в рабстві жити думати не треба. Все вирішить за тебе мудра влада.
О, Іроде царю, прийми мої вітання. Послухай, що діється в славному місті. Сьогодні вночі там вродилась дитина, і люди вітають у нім Божого сина, несуть йому золото, щедрі дари. Якщо ти їх не спиниш, то потім до віку не вилізеш із пекла, як кріт із нори.
Я гостей непрошених миттю зупиню, зітру в порошок, розтовчу, це мені по плечу, щоб добре мене пам'ятали, інших царів собі не шукали. Слава й честь вам тут, царі, гостей вітаю в гостинній хаті. Хлібом хочу вас почастувати.
Спасибі вам, але ми поспішаємо.
Чим заслужило немовля такої слави, що ви, панове, покинули державні справи?
Нам мудреці віддавня віщували, що прийде у світ дитя, а з ним начало нового царства, правди, доброти. І нам йому дари схотілось вознести.
Ви йдете в Вифлеєм? Чи я не є вам царем? У вас он не початий край роботи, і щоб я не чув про спротив.
Небесний цар зруйнує царство злоби і непохитним, як здавалось, культ особи. Він принесе народам справедливість, любов і мир, до волі дасть сміливість.
Цього царя я мушу зупинити, а з ним хай гинуть українські діти. А щоб військо даремно не ганяти, землі побільше треба приєднати. Де ти, чорте, слухай мій наказ, бери воїнів і враз, всіх малих дітей ви повбивайте, всіх в'яжіть, всіх до ями садовіть, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
Шука Месію Ірод в Палестині, і ллється кров, як навесні вода. Так падає дитина по дитині, як з дерева роса тремтячая спада. Ірод цар за дитятком полює, з народом українським він воює. Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона ллється по сніжку, і меч моє серденько прошиває. О, скільки горя мій народ зазнає! Господи Всевишній, заради свого Сина врятуй своїх синів і Україну.
Занадто довго я чекаю вісті, спішіть до мене, сили всі нечисті.
Мене хтось кликав тут, я чув твій голос, я б знищив щонайбільший мегаполіс, та руки щось тремтять, і сил нема. Ні, не всесилі нині сатана, я не подужаю прадву двобою. Слабка дитина, вірна його мати, змогли могутність мою подолати. Та над тобою діє моя влада, ти мій слуга, моїх надій розрада.
Геть нечиста сила, згинь із землі святої, від ангела, від дитятка відчепіться і від країни моєї. Я ангел смерті віщую з неба, тобі на суд вже стати треба. Кару Божу я шукаю, смерть на тебе посилаю.
Державу в порох можу я розтерти, нікого не боюсь і навіть смерти.
Зупинись, пекельний ірод, досить вже нещасних сиріт. За наказом з уст твоїх я дітей косила всіх, а тепер прийшла в палати на той світ тебе забрати. Байдуже смерті, мужик ти чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.
Смерти, пані дорога, подаруй мені життя, я тебе молю, благаю, усе царство обіцяю.
Твоє царство то могила, що вкраїнську землю вкрила. Невинних дітей ти повбивав, та скоріш душу свою загубив. Тож знай, що Месія не вмер, він живий.
Не відкупишся ніякою ціною, бо взяв ти вічний союз із пекельним сатаною. Стою тут перед тобою, в руках з гострою косою.
І згідно з волею моєю, сниться присуд Божий неминучий, страшний для тебе і болючий.
Ой, важкий же Ірод клятий, поможіть нам його забрати.
Вам випало у дні страшній величній всім бути свідками події історичній. Ідіть, вклоніться цьому немовляті, який вам покажуть ангели крилаті. Він дасть надію, віру, перемогу, народу до свободи дасть дорогу.
Чортик, чортик, я забіг.
Я забіг у вашу школу на одну хвилинку розказати вам усім ось таку новинку. Ірод закипів за усі гріхи свої. Мушу покидати вас, щоб вогонь у пеклі не погас.
До нас Господь прийшов в найтяжчий час, щоб гріхів та ворогів звільнити нас. Господи, народжений дитятком, як і ми, благаєм, Україну хорони.
Увесь світ почує, країна не впала, країна не впала, вона колядує. Країна не впала, країна не впала, вона колядує.
Засівають українці зранку по морозі, щоб закінчилась війна і бути перемозі, щоби лихо відступило з нашої країни, щоб не гинули сини і дочки України.
Щоби наша віра нам допомагала, щоби наша сила кожним днем зростала, щоби наша правда всім відкрила очі, що ми себе дома, що ми жити хочемо.
Нехай поміж нами єдність завжди буде, щоб оберігали українців люди. Хай сила молитви нас оберігає, Господь з нами, Христос ся рождає.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим учням працьовитим, і батькам, і вчителям. Не з сівалок, а з долоні, по долівці, по ослоні.